Ми одна велика сім'я – українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога для всіх. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У різних мікрорайонах Кременчука триває ремонт основних та другорядних магістралей. Оскільки на початку квітня почав працювати асфальтний завод, комунальники зараз активно укладають асфальтне покриття. Де саме з'являться нові дороги, дивіться далі.
У Кременчуці продовжують ремонт внутрішньоквартальних доріг та проїздів. Зокрема, зараз триває асфальтування дороги в районі вулиці Героїв УПА. Обсяги роботи на даній ділянці складають більш ніж 3000 квадратних метрів. Шляховики здійснюють комплексний підхід. Крім основних проїздів, увагу приділяють також парковкам і тротуарам, щоб і пішоходам, і водіям було комфортно рухатися вулицями нашого міста.
Цей проект, мабуть, найбільший за останні роки облаштування внутрішньоквартальних проїздів в місті Кременчуці. До цього ми робили дещо подібне на іншому боці проспекту Свободи. Такі ж роботи в цьому році заплановані на Молодіжному, такі ж роботи будуть проведені на правому березі, в районі набережної Лейтенанта Дніпрова і в інших мікрорайонах Кременчука.
Багато кременчужан звертаються до влади та комунальників із проханнями заасфальтувати дороги чи проїзди і в їхніх дворах. Над цим питанням зараз працюють фахівці житлово-комунального господарства. Вони вкладають в проєкти капітального ремонту всі побажання мешканців міста. А поки шляховики-ремонтники докладають усіх зусиль, щоб закінчити асфальтоукладання в найкоротші терміни.
Продолжаем работать на этом участке. Сейчас мы уже на этом участке ложим асфальт. Дальше еще надо готовить. Я думаю, в течение месяца мы полностью закончим не только этот проезд, но и перпендикулярные проезды на улицу, на переулок Гвардейский.
Місцеві мешканці говорять, що давно чекали ремонту, оскільки старі дороги були в неналежному стані.
Їх не було <laughs> зовсім, тому що отсюда виїжджають машини і постійно розбивають. Тільки трошки поправлять і опять розбивають.
Тут вообще кочки какие-то были, конечно. Дети же, все-таки за них переживаешь.
Завдяки якісній техніці та кваліфікованим працівникам дорога змінюється на очах.
Дороги прекрасні, ми раді і спасибі, що <laughs> таке нам, ми стільки грязь топтали. Все ми добились, ми писали, ми просили, ми ругалися, <laughs> все було. Но зараз прекрасно, що ми можемо сказати?
Класні, що роблять, тут не можна було пройти, а зараз, звісно, ми дуже вдячні за це. Молодці, що так хорошо <laughs> роблять.
Хорошо, очень даже хорошо. Дети говорят, у нас шум с утра до вечера. Но ничего, это временное явление, так что хорошо, очень даже хорошо.
Місто стає кращим, кременчужани задоволені. Попереду ще більше змін. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Готуй сани влітку, говорить народна мудрість. Саме й так роблять кременчуцькі комунальники. Вже в квітні почали підготовку до нового опалювального сезону. Для утеплення магістралі центрального опалення використовують сучасні ізоляційні матеріали.
Опалювальний сезон не так давно закінчився, а тепловики Кременчука вже готуються до наступного. Сьогодні бригада комунального підприємства «Теплоенерго» працювала на вулиці Ярмарковій. На тепломагістралі центрального опалення поблизу залізничного мосту виконували заміну теплоізоляції. Монтажні роботи виконували вручну.
Нова ділянка трубопроводу знаходиться в теплоізолі і покрита оцинковкою, що дає можливість довговічної експлуатації трубопроводу.
Також ізоляція сучасними матеріалами сприяє зменшенню тепловтрат. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчужани вже готуються до висадки розсади, насіння та саджанців дерев та кущів на своїх городах та у садках. Сьогодні наші журналісти дізналися, який асортимент є на кременчуцькому ринку та які ціни пропонують продавці. Деталі у нашому сюжеті.
Персик, абрикос, нектарин, слива, вишні, троянди, апельсин. Кременчуцький ринок заповнений плодовими та декоративними деревами. Ціни на саджанці від 100 гривень, в залежності від сорту та віку дерева. Продавчиня Ольга зазначає, що наразі кременчужани надають перевагу саме плодовим деревам.
Зараз у нас є саджанці плодових дерев, є троянди, є хвойнички, є декоративні рослини. В цей період найчастіше це, виходить, саджанці плодових дерев. Кому потрібно, хто робить озеленення, то хвойні ростіння. Абрикоси, персики, яблуні, груші, сливи.
Кременчужанин Микола прийшов на ринок, аби придбати саджанець абрикоса. Зазначає, що хоче посадити його для онуків.
Внукам хочу посадити дерево. Ну, все внукам, все сажаємо. І лучок, і морковочка, і капуста, все, все, все. Я живу один, все для внуків.
Також вже час купувати насіння овочів та квітів, аби влітку вже мати гарний врожай. Порівняно з минулим роком ціни на упаковки з насінням піднялися на 2-3 гривні, що не так сильно б'є по кишені покупців.
Зараз в основному люди висаджують це розсаду, те, що брали раніше, картоплю будуть саджати, тому беруть добриво, беруть протравлювати картоплю, протруювачі, від шкідників, від хвороб, ну а також насіння, то, що там квіти, і хто що там ще не добрав, зелень якусь.
Кременчужанка Ема Володимирівна вже 20 років займається своїм городом. На ринку придбала кукурудзу та щавель, аби висадити їх вже сьогодні.
Все посадила, помідори посажу, огурці, картошка вже зійшла.
От, ну, сотих 10 у мене города. А зараз посажу кукурузу і щавель посажу.
Погодні умови цього року дещо змінили календар посіву, тож ще зараз можна придбати та саджати цибулю.
В прошлом году уже в это время многие, вот уже семена у нас практически уже не было. В этом году еще идет раскачка, многие лук не садили, очень многие вот спрашивают. Я говорю, можно все, аж до июня месяца можно все садить. Вот. Ну, сейчас в основном вот эту редисочку вот после, вот перед Пасхой, после Пасхи, вот поминальные дни пройдут, тут тоже будут уже более-менее уже садить, и там уже будет тепло.
Насіння коштує від 5 гривень за упаковку, саджанці від 100 гривень, добриво від 50 гривень за кілограм. Не зволікайте та купуйте все необхідне, якщо хочете мати городину, вирощену власними руками. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Спеціалісти благодійного фонду «Посмішка ЮА» майже щодня організовують змістовне корисне дозвілля для юних мешканців міста. І сьогодні влаштували для маленьких переселенців чергову творчу зустріч. Що робила малеча, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
У Кременчуці продовжують допомагати дітям-переселенцям. Сьогодні у просторі дружнього до дитини за адресою вулиця Єднання України, 7 провели зустріч, де дітлахи спілкувались один з одним та навчались казати «дякую».
У нас заняття сьогодні було направлено на формування дякувати навколишньому світу, своїм батькам, своїм рідним, тому що дуже часто люди забувають бути вдячним своїм близьким. І коли ми говоримо приємні слова вдячності, коли ми цінуємо те, що для нас роблять, це формує в них доброзичливе ставлення, почуття емпатії, любові до своїх близьких.
Також дітвора створювала своїми руками поробки для найрідніших людей.
Зараз вони роблять у нас подарунки для своїх близьких, для мам, для тат. Такі поробки, такі творчі дарунки, вони допомагають дітям відчути себе і подарувати частинку себе своїм батькам.
Така соціальна підтримка вкрай важлива для дітей, які покинули свої домівки через війну. І фахівці вже помічають позитивну динаміку у поведінці дітей-переселенців.
Завдяки таким зустрічам діти змінюються. Вони спочатку більш такі сором'язливі, спочатку вони були такі, що менше виходили на контакт, вони відпускали батьків, батьки були навіть поруч з ними на заняттях. Зараз вони вже вільно відпускають своїх батьків, вони можуть вже висловлювати свої емоції, виражати їх.
Незважаючи на те, що діти дістались до нового, більш безпечного місця проживання, вони все ще відчувають стрес і тривогу, пов'язані зі зміною умов життя. Такі зустрічі дозволяють дітям-переселенцям отримати турботу, яку вони потребують, і допомагають їм почуватись краще в новому оточенні. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Фріфайт – український варіант контактних єдиноборств. Він поєднує досвід багатьох бойових традицій світу в єдину систему, використовуючи найефективніші прийоми ведення поєдинку. Змагання саме з цього виду спорту відбулись у Кременчуці. Детальніше в наступному сюжеті.
Я борець і живу в Лубні. Ми приїхали поборотися, побитися і заработати медаль, і поїхати по чемпіону України.
Вихідними в Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова відбувся чемпіонат Полтавської області з фріфайту серед дітей, юнаків та юніорів віком від 10 до 18 років. Крім кременчужан, участь у змаганнях також брали команди з Лубен та Горішніх Плавнів. Загалом було 73 учасники із семи різних спортивних клубів.
Переможцям передбачено медалі і дипломи від обласного спорткомітету, від організаторів. Дехто, може, отримає фінансову винагороду за найкращий бій. У нас вже є там кандидати. І основна мета, з якою хлопці змагаються, це участь у чемпіонаті України, який відбудеться 5-6 травня в Бучі.
Чемпіонат був наповнений запеклими поєдинками і напруженими моментами. Усі учасники отримали дозу адреналіну і задоволення.
Отлично, мне вообще нравится. Только было побольше участников на свой вес, было бы вообще замечательно. Больше боев.
Отлично, мне все понравилось, особенно как Женя бился, там столько всего было. Вообще супер, отлично.
Мені сподобалось, суперник був непоганий, теж був сильний. Ну, победа понад усе. Чувствую, скоро у мене буде перемога, скоро мене поставлять фото, і скоро у мене все буде, що я захочу.
У фріфайті кожен спортсмен може використовувати зручну для нього тактику ведення бою. Аби завжди перемагати, необхідно мати гарну витримку і незламний дух. Також учасники чемпіонату наголошують, що перше місце в рейтингу порад для успішного бою посідають регулярні тренування.
Ну, заниматься больше, не пропускать тренировки. Ну, не курить, не пить.
Ну, багато треба тренуватися, дуже багато. І стати дуже хорошо битися.
Просто ходить на соревнования, ничего не прогуливать. Короче, учиться в школе.
Просто треба мати на це надію і все. Ніколи не треба падати мордою в пол.
Організатори заходу – Полтавський обласний осередок Всеукраїнської федерації фріфайту та контактних єдиноборств за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Такі змагання регулярно проводять у нашому місті.
В Кременчуці приємно проводити змагання, тут завжди підтримують спорт. Ми в Кременчуці проводили не один чемпіонат України вже і з фріфайту, і зі змішаних бойових мистецтв. Така традиція є і маємо на меті провести не тільки змагання, а можливо влітку ще тренувальний табір. Ну, в Горішніх Плавнях поруч вже проводили, в цьому році будуть проходити, маємо нагоду, що і в Кременчуці також проведемо.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вперше за півтора роки кременчуцький спортсмен Сергій Радченко повертається на ринг. Про підготовку до змагання, мету проведення та тривалу перерву між боями – наш наступний матеріал. Вперше з 2021 року кременчуцький боксер Сергій Радченко повертається на ринг. Це відбудеться вже цієї суботи, 22 квітня в Києві, під час спільного благодійного шоу «Top Boxing Generation» та «Спарта Бокс».
По-перше, хочу подякувати організаторів цього професійного турніру за можливість відбоксувати на цьому благодійному турнірі. Останній раз я виходив на ринг у 2021 році. Це вже більше, ніж півтора майже роки. Тому я дуже радий, що є така можливість провести нарешті бій.
У зв'язку із тривалою перервою між боями у спортсмена було достатньо часу, аби підготуватися та продемонструвати свій найкращий результат.
Після бою з Артуром Шпількою я зробив відпочинок, і потім з Денисом Ващуком ми працювали над фізичною підготовкою. Бігали в тренажерний зал, плавали, стрибали. Коли вже дізнався про можливу дату свого бою, ми перейшли більш на бокс, і саме з Олександром Львовичем ми тренувалися в боксерському плані. Це проводили спаринги, робота на мішках, лапах і багато іншої різноманітної роботи.
Сергій розповів, що зазвичай підготовка до змагань ділиться на три етапи: підготовчий, етап фізичної підготовки та спаринги, відпрацювання комбінацій. А за тиждень до бою тренування проходять у менш інтенсивній формі.
Для того, щоб організм встиг відновитися, бо до цього 3 неділі були спаринги, болять мишці, втомлюється організм, тому треба обов'язково відновитися, щоб показати максимальний свій результат в день бою.
22 квітня Сергій Радченко зустрінеться із своїм суперником Богданом Боровим. Мета благодійного шоу – зібрати гроші на потреби військових Збройних сил України.
Вечір професійного боксу запланований з ціллю зібрати кошти, а саме 560 тисяч гривень. І ці кошти підуть на підтримку наших захисників на декілька бригад.
Бажаємо Сергію видовищного бою та беззаперечної перемоги. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Цього дня рік тому всі ми молилися, щоб Україна вистояла. Сьогодні, щоб Україна перемогла. Ми не лише чекаємо і просимо, а здобуваємо і творимо цю перемогу самі. 419 днів. Слава Україні та слава нашим героям!